Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад. От, було, <laughs> є, буде. Ще дві карти, я вже витягну. <laughs> Було, є, буде. Дивіться, якщо перша карта вам підходить, то дивіться і далі. Це така собі, те, що було, це така собі сигніфікація, розумієте? От, якщо це десь вам відгукується, то дивіться, приймайте розклад во благо. Я роблю для чого? Щоб ви максимально могли себе, ну, скажімо так, можливо, навіть попередити якісь негативні події в вашому житті, да, і це, це реально це можливо. І так, туз пентаклів, про що він каже? У вас були якісь перепони на шляху. Скоріш за все, ви були занадто довірливими та наївними. От, у вас було в якоїсь справі, в якійсь справі, да, було замало, багато, замало життєвого досвіду, да, і саме за того ви потрапили, ну, у вас якісь втрати і були. Тому, можливо, були, ну, звісно, що і грошові якісь втрати, да, ну, навіть якщо люди, наприклад, там, не знаю, обдурили вас і просто забрали у вас час, то це так само були втрати, розумієте? От, а, Дивіться, тут ще карта каже, що ви втратили якісь гарні умови, розміняли їх на якісь дрібнички, розумієте? Ну, тобто, можливо, хтось з вами маніпулював, да, і просто вас перелаштовував. Наприклад, ви робили собі справу якусь, на ваш погляд, гарну справу, да? От, а людям то було якось невигідно, наприклад, і вони могли, у вас мало досвіду, да, вони могли вас вводити в оману навмисно, щоб, о, ну, вивести вас, скажімо так, з того руслу, куди ви йшли. А ви йшли правильно, да, скоріш за все. Тому що якщо б ви робили щось неправильно, да, а насправді, то людям було б байдуже. Вони б тільки раділи, що ви йдете не туди. А от коли людина йде туди, куди треба, да, і робить а, якісь гарні, світлі справи, тоді знову а, такі з'являються поруч люди, котрі заздрісні, котрі на низьких вібраціях, і вони не можуть просто пережити вашу якусь перемогу, да, от, і за того, ну, тобто, розуміючи, що у вас мало досвіду, вас вводять в оману. А, далі дивіться, що є наразі, да? А, тут таке, знаєте, стан слабкості, якась нерішучість, якісь можуть бути програші, да, якесь відтермінування, відкладування чогось, да, якийсь застой. А тут, можливо, зустріч з тією людиною, з котрою ви б не хотіли зустрічатися. Да? Тобто, ну, це не означає, що прямо зараз ви з нею зустрілися, і, ну, це буде, це зараз, да? Це от з хвилинки на хвилинку, якщо ще не було, тому що ця карта, вона, вона старший аркан, да?
І цей вплив, він на більше потужний, ніж, ну, тривалий, ніж оці карти. Да? Я просто пояснюю, щоб ви розуміли. То у вас або вже то було, або е, не було. Ну, що я вам можу сказати? Да? Ну, ну, ставайте рішучими, будь ласка. Я гадаю, що ну, суд приходить, це знову таки про закінчення якогось етапу. Да? Можливо, ви були тривалий час в такому нерішучому стані, да? Вважали себе, наприклад, слабкою людиною і так далі. То зараз подивимось, що буде. Сім жезлів, дивіться, він задерся на гору, він людина подрата, да? Але в неї, по-перше, що таке жезли? Це ваші якісь інструменти, котрі у вас вже є. Да? І він тут переможець, він стоїть і він переможець, він вже відгупав <laughs> де, декілька своїх ворогів, да? Хто там на нього намагався наступати на цю людину. От, і, е, тобто карта каже вам, що ви будете виявляти рішучість, ви отримаєте винагороду та успіх. Якщо будете виявляти ту рішучість та наполегливість, да? Тобто, дивіться, ну, логічно, да? Ви, ви зараз в таких енергіях, а можливо, ви тільки трошечки стаєте рішучими, але карта вам каже, будьте рішучими, не треба боятися якихось негідних а, там людей, як, якихось там, не знаю, поганих ситуацій, як ми кажемо, через кожну негативну ситуацію, якщо ви розвиваєтесь і хочете змінити, так ви будете тільки зростати, просто вірте в себе, будьте рішучими. А, тому що карта обіцяє і отримання матеріальної допомоги, карта каже про важку боротьбу, от, котра скоро зупиниться, і перемога буде ваша. Да? Ну, тут зрозуміло одразу, а, тому що він вже вздерся. <laughs> Час для ризику. Здирай, е, можна зіграти навіть, навіть в лото. А, ви можете втілити якусь важливу частину задуманого підприємства. І не дивлячись на жорстоку конкуренцію, вас чекає перемога, тому що це е, карта трансформації. Вітаю вас, любі друзі, будь ласка, підписуйтеся і дивіться інші мої розклади. З повагою, Софія. До побачення.